Добрий день, мої любі дітки! Їх на віконце, на полку ставлять, від холоду і вітру бережуть. Весну взимку нам дарують, тому що зеленіють і цвітуть. Це наші кімнатні рослини, і сьогодні ми про них поговоримо. Рослини, які люди вирощують у своїх будинках, квартирах, називаються кімнатними. Вони створюють затишок та гарний настрій, прикрашають нашу домівку, очищають повітря. Давайте з деякими рослинами познайомимося. Це фіалка. Ось гарно-гарно розквітають фіалки сині та стрункі, неначе весну зустрічають, так гарно в нас на вікні. А це бегонія. Моя квітка бегонія, невелика й не маленька. Моя квіточка гарненька на віконці розцвіте. Фікус гарно зеленіє, він високий і стрункий, любить догляд за собою, наче пан серед рослин. Запам'ятайте, це фікус. А ось бальзамін. Квіти, квіти, чарівні квіти. Бальзамін красується у мене на вікні. Ти умієш душу зігріти, бо й сам душа землі. На вікні в таку рань розпустилася герань. Круглі листочки, пишні квіточки звеселяють усіх діточок. А зараз давайте ще раз назвемо кімнатні рослини. Фіалка, бегонія, фікус, бальзамін, герань. Молодці! Кімнатні рослини саджають у горщики, за ними доглядають. А зараз ми пригадаємо, з яких частин складається рослина. Перше – це коріння, друге – стебло, третє – листочки, четверте – квітка, п'яте – плоди з насінням. А зараз пограємо в гру, що потрібно рослині. Ви повинні назвати, що потрібно для росту кімнатних рослин. Сонечко, вогонь, вода, тарілка, земля, стіл, горщик для квітів. А ще рослинам потрібна наша любов та турбота, і вони завжди будуть приносити свою красу. Доглядати за кімнатними рослинами потрібно вміти та знати. Тож слухайте уважно і запам'ятовуйте, як правильно доглядати за кімнатними рослинами. Кімнатні рослини потрібно висаджувати у спеціальні горщики. Земля повинна бути удобрена спеціальними добривами. Землю потрібно у горщиках підпушувати. Різні квіти потребують різного поливу. Заливати квіти не можна. Листочки на кімнатних рослинах потрібно протирати сухою або вологою ганчіркою, щіточкою. Рослини потрібно один раз на 3 роки пересаджувати навесні. Ставити кімнатні рослини потрібно на підвіконні, щоб було достатньо світла та тепла. Кімнатні квіти я люблю, то пещу їх, то поливаю, то з ними тихо говорю, то їм пісні на сон співаю. А вони всміхаються мені, вони живі, красиві. А наше заняття закінчується. Сьогодні ми говорили про кімнатні рослини. Деякі вивчили та пригадали правила догляду за ними. До побачення, до нових зустрічей!